Світло миру та єдності закликають запалити дніпропетровців ввечері напередодні Дня Незалежності. О 22-й годині обидва береги Дніпра та Новий міст поєднаються живим ланцюгом. По одну і іншу сторону Дніпра Україна, і її неможливо розділити. Така головна ідея цієї акції. Ініціатором стала співачка Руслана, яка домовилася про потужну підтримку у святкуванні Дня Незалежності України в Європі та Америці. У наші національні кольори будуть підсвічені найвідоміші світові місця, такі як Таймс-сквер, Ейфелева вежа, Статуя Свободи. Також, аби запалити світло миру та єдності, у живий ланцюг зберуться українці по всьому світу. Серцем цієї акції вважають Дніпропетровськ як форпост боротьби за мир та незалежність. Новий міст буде перекритий 23 серпня з 10 до 11 вечора. Безпеку та правопорядок забезпечуватиме міська влада.
Буде акція. Ми виходимо вздовж нового мосту і запалюємо фонарики на знак єдності, на знак поваги до тих воїнів, які зараз на сході, і тих, хто, на жаль, загинув. І гасло основне – це нас хотіли розділити по Дніпру, але не вийде, ми разом.